Усім привіт, любі друзі, і ми далі продовжуємо говорити про наш проект Алео і наша сьогоднішня тема Алео посилі безпеку для запуску основної мережі Комплексний аналіз. Ступ, прихильність Алео до безпеки». Оскільки АЛЕО наближається до довгоочікуваного на запуску основної мережі, забезпечення безпеки та цілісність його кодової бази стає першорядним, упереджуючи Алео залучив три поважні дослідницькі фірми з питань безпеки: Trail of Beats, NCC Group і Ziki Security. Для проведення ретельного аудиту основних компаній. З NaircoOs і SnaircoVM у цій статті детально розглядаються висновки цих перевірок, рішення, реалізовані команди Aleo і всеосвяжні значення цих заходів. Безпека для прокладання шляху до успішного запуску основної мережі. Перше. Процес аудиту, ретельний аналіз. Аудит Trail of Beats компанія Trail of Beats, відома своїм досвідом у тестуванні програмного забезпечення та безпеці блокчейну. Ретельно перевірила SnirkopOS і SnareVM Aleo Їхня комплексна оцінка тривала понад 18 тижнів і була зосереджена на таких критичних аспектах, як реалізація BlueShark BFT, зв'язок між вузлами та стійкість до так типу відмово-обслуговування. Аудит ZK Security, ZK Security що спілізується на перевірках систем із нульйом станням, оцінила синтезатор Aleo та з консенсусу. Їхній аудит охоплював вертельний аналіз, кодової бази документації та специфікації протоколу для виявлення потенційних ризиків безпеки. Другий висновок аудиту усунення вразливостей. Висновки Trail of Beats Trail of Beats виявив кілька вразливостей, зокрема, розбіжності, перевірки даних, помилки в реалізації та проблеми проблему ступені тяжкості. Пов'язані з діями GitHub, Алео нехайно впорався із цим висновками, вирішивши 31 проблему, що підвищить безпеку мережі. Висновки з Secure Security, перевірка Secure Security виявила рецельну документацію та високоякісний код у синтезаторі Aleo та механізми консенсусу. Незважаючи на мінімальні висновки, але оперативно усунув всім виявлених проблем для подальшого підвищення безпеки мережі. Третє забезпечення шляху до мережі майнет, постійне зобов'язання Алео. Залучення спільноти ЕТОС Алео щодо відкритого коду сприяє прозорості та співпраці всередині спільноти, залучаючи авторитетних аудиторів і ділючись результатами аудиту, Aleo демонструє свою непохитну відданість безпеці та мережі. Ми переходимо до висновку, готовий до запуску мережі Майнет. Поки Алео готується представити свою основну мережу, завершення перевірок безпеки знаменує собою важливу віху на шляху до створення безпечної та надійної екосистеми блокчейну, активно виявляючи та усуваючи вразливості, але підтверджує свою прихильність до захисту конфіденційності активів, користувачів і даних завдяки стійкості кутовій базі та пильній спільноті, але готовий реалізувати ландшафт. Децентралізованих програм, підштовхуючи основу для успішного запуску основної мережі і не тільки, і на цьому не все.